Добрий день, любителі світового кіно. Друзі, перед початком відео я хочу подякувати своїм спонсорам. Їх небагато, але вони надихають мене робити відео про кіно. Це Хе Комс, Тесла UA, Наталія Гончарук та Анна Левченко. Дуже вам вдячний. Третій сезон «Відьмака» повертається, і ставки для нашої центральної трійки ніколи не було вищими. Поки вороги з усього континенту сходяться до Цірі, Геральт із Ріві і Йеннефер роблять усе можливе, щоб захистити свою умовну доньку. Уся драма досягає кульмінації в п'ятому епізоді, коли розкриваються деякі великі зради, створюючи інтригу для другої частини третього сезону. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Також перед початком невеличкого огляду та підсумку хочу сказати, якщо це відео набере більше 2000 переглядів, то я з радістю зроблю більш детальний огляд. Тому якщо вам цікаво, то не забувайте ставити лайки та писати великі коментарі. Наприкінці першої частини третього сезону видно, як Йеннефер планує конклав магів, щоб спробувати запобігти тотальній війні на континенті. Працюючи з Геральтом, це також стає для них можливістю з'ясувати, кому можна довіряти в Аретузі, знайшовши майстра Рієнса. Є багато людей, які, здається, замислюють нічого доброго, у тому числі Дейкстра і Філіпа, які намагаються залучити Геральта до Реданії та змусити Цірі приєднатися до них. Крім того, є Стрегебор, який шукав магічну книгу під назвою «Книга монолітів», щоб відкрити портал до власних мерзенних засобів. Події стають ще гарячішими, коли Єн і Геральт намагаються зловити Стрегебора, пробираючись до його кабінету, щоб знайти книги. Однак Єн спіймали під час полювання через його сейф, і Рада збирається на них. Вона змушена поділитися доказами того, як знущалася над ельфами. Вважається, що він вів список зниклих безвісти ельфійських студентів, що змусило Геральта зрозуміти, що це він створив жахливого монстра з плоті на початку сезону. Стрегебора заарештовують і здається, що все вирішено. Після того, як Філіп поділився деякими думками про Лідію, Єн і Геральт починають з'ясовувати, що, можливо, хтось інший маніпулював неї. Дивлячись на червоний браслет з амоніту Тісаї, Білий Вовк помічає, що Лідія носила схожі сережки та розмовляла ні з ким іншим, як з Вільгефорцем. Помітивши це, а також докази того, що маг був у місці, де Геральт знайшов зниклих студентів, вони з Єн приходять до висновку, що, можливо, Вільгефорц все-таки є господарем Рієнса. Однак, перш ніж вони можуть протистояти йому, Декстер приставляє ножа до шиї Геральта, попереджаючи його, що він мав обрати їхню сторону в останній момент епізоду. Отже, тепер ми знаємо, що справжній лиходій весь час ховався на виду. Партнер Тісаї та ключовий член братства Вільгефорц тягнув за ниточку на задньому плані. Звичайно, це відкриття, напевно, матиме деякі реальні наслідки для решти Аретузи у другій частині, оскільки ми дізнаємося, що він запланував для Цірі.
Незважаючи на те, що перша частина сезону завершилася епізодом, коли Геральту притиснули до шиї ножа, я припускаю, що він ймовірно буде в порядку. Раніше Білий Вовк потрапляв у багато складних ситуацій, і, чесно кажучи, я впевнений, що різник з Блавікена переможе практично в будь-якому бою. Геральт і Йеннефер примиряються. У першому томі не тільки інтриги та політика. Пара пов'язана долею. Вони поцілувалися в епізоді 4, но в п'ятій серії нам показали, що їхні стосунки – це вже палка любов. Приємно мати роман між парою, особливо якщо побачити, з чого вони починали третій сезон. Якщо ви пам'ятаєте, вони жили дуже різним життям, намагаючись навчати молоду Цірі. Говорячи про те, як змінилася їхня динаміка, акторка Єн Аня Чалотра розповідає наступне. Я була втрачена в минулому сезоні в усіх відношеннях. Грати, втрачаючи її здібності, було найкращим чином важко, і я сподіваюся, що це показало себе. Прийшовши в цей сезон, встановивши трохи більше з Цірі, я дійсно відчула, що маю більше підтримки як Йеннефер, тому мені було приємно знати, куди це веде з Геральтом. Що стосується Цірі, то наприкінці четвертого епізоду до Любистка та Цірі завітав гість у вигляді князя Радовида, який відчайдушно прагнув поговорити з Бардом про свої почуття. Ми не побачили їх знову у п'ятій серії, тож, сподіваюся, левеняті з Цинтри вдалося уникнути небезпеки, коли залишилась одна в будинку без Любистка. Хоча, враховуючи, що за нею полюють так багато людей, ми повинні визнати, що трохи нервуємо. Що ж станеться у другій частині третього сезону «Відьмака»? Ще немає деталей сюжету другої половини сезону, і Netflix ще не опублікував трейлер останніх трьох епізодів. Проте я впевнений, що вони будуть мати справу з наслідками конклаву та тим, що задумав Вільгефорц. Є також деякі інші вільні ниточки, які потрібно зв'язати, зокрема, що буде далі для Любистка та Радовида, як саме Емгір відіграє роль у поточній історії та чи зможе Цірі уникнути захоплення. Ми не можемо дочекатися, щоб побачити більше. На щастя, Netflix не змушує нас довго чекати. Друга частина третього сезону «Відьмака» вийде 27 липня. Три епізоди, що залишилися, будуть доступні опівночі за тихоокеанським часом цього дня. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.